Друзі, всім привіт! З вами канал Степ Авторозбір, мене звуть Степан. Кожного року правила дорожнього руху дещо оновлюються. Кожного року випускається нова книга по правилах дорожнього руху і якісь незначні зміни або значні. Цього року три невеличкі уточнення. Е, зараз я про них розкажу. Перше, це що заборонена зупинка і стоянка, і зупинка, в принципі, теж пише на трасі в, ну, поза спеціально відведеними місцями. Тобто не можна зупинятись на обочинах. Ну, я думаю, якщо аварійний знак поставить, то все нормально. От таке. А зупинитись там і спать в фурі просто на обочині заборонено. А де ті спеціальні місця, теж ніхто не знає. Ну таке. Друге нововведення, що тепер повинні їздити в автокріслах діти ростом не до ста сорока п'яти сантиметрів, як було раніше, а до ста п'ятдесяти сантиметрів. І раніше було діти віком до чотирнадцяти років чи до дванадцяти, не пам'ятаю. А зараз вікові обмеження скасували, тобто немає вікових обмежень. І не... Але пише, що діти, не знаю, до вісімнадцяти чи до скількох, ну тобто не, не уточнюється. Чи взагалі поки не досяг. Ну, дивно буде, звичайно, якщо доросла людина просто низькоросла і буде їздити в автокріслі. Ну таке. Що знаю, те і кажу. І третє нововведення: їздить з ближнім світлом поза населеним пунктом в будь-яку пору року. Раніше було тільки в зимовий період, тепер і влітку, так як в Європі. Все. Більше нічого нового немає. Що ви думаєте по цьому, з цього приводу? Пишіть в коментарях. Дякую за увагу. Всім гарного дня!